Останні 3 роки ми повністю поглинуті війною, битвами на фронтах, волонтерством, донатами, стражданням за рідними та друзями, які воюють на фронті. В цей час ми, на жаль, не маємо можливості стежити за тим, а що ж робиться у нас в тилу. Шкода, але цим цинічно користуються. За 3 роки війни владою ухвалені і підписані сотні законів, постанов, указів. Значна їх частина далеко не про війну і не для перемоги. Тоді про що вони? У мене зараз в руках історичний документ, яким визначили життя України на наступні 100 років, про який ви також нічого абсолютно не знаєте. Цей документ – це публічна заява прем'єр-міністра України. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже про те, що уряд України скоординував співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку, з Європейським Союзом та Офісом реформ. І от тут увага, я зараз прямо зачитую. Розробка нової економічної моделі України як ресурсного центру Європи. Ну, уявляєте? Нас перетворюють в ресурсний центр Європи. Я думаю, не потрібно мати декілька вищих освіт, щоб зрозуміти, що насправді означають красиві слова «Україна – ресурсний центр Європи». А ці слова означають, що Україні хтось виділив принизливу роль сировинного придатку в європейському розподілі щастя.